Нам ніби стрім в процесі. Скажіть, будь ласка, як чутно, видно? Через три хвилини починаю. Так, на Ютубі стрім працює, тільки ім'я неправильно. восьме серпня стрім називається. Ну ладно. Да, сьогодні цікава тема буде, зараз її опублікую. Як завжди. Сьогодні у нас одинадцяте серпня. І це випуск номер тридцять шість. Або тридцять шостий ефір. Доброго ранку, Альона. Доброго ранку, Діма. Так, прошу зачекати ще хвилинку. Публікую тему.
Так, ну, сьогодні будемо без Тіктоку. Да, вибачте, сьогодні чутно дійсно потяг. Я в спортклубі на Кенсінгтоні. Вирішив позайматися спортом і не пропускати ефіри. Так. Ну, пропоную почати. Доброго ранку, я Апекс Фалконтіс, і, як завжди, сьогодні о десятій ранку в прямому ефірі нашого філософського клубу з новою темою «Абсолют. Я і шлях». Як говорять про головне веди, авраамічні релігії, Будда, Дао та наука. І метою сьогоднішнього ефіру теми буде розглянути питання, що таке абсолют, Бог, хто я такий, хто я така, душа, чи я якась конструкція. Третє питання, який шлях визволення, спасіння, дивлячись, хто в яку релігію вірить. Четверте питання, яке ми розглянемо, це етика дії. І п'яте, як перевіряти істину або епістеміологію, і що каже сучасна наука.
Для підготовки на сьогоднішній ефір я готувався <clears throat> за кількома книжками, а саме основні шастри ведичної культури – це Бхагавад-гіта, Шрі Ішопанішад, Шрімад Бхагаватам, з юдаїзму та християнства – це Тора, Танах, Новий заповіт, з ісламу це Коран, звісно, з буддизму це Джамапада та Анатта Лакхана Сута, Сатіпхана Сута. В даосизмі я брав за основу один, тридцять сім та тридцять вісім Дао Де Цзин та Чжуан-цзи. А в сучасній науці та я розглядав космологію ей сі ді ем, еволюцію добор та нейронауку свідомості, тобто глобальна робоча мережа, яка на сьогодні прийнята. Також читав про інтегровані інформативні та когнитивні науки і релігії. І так, почнемо. Почнемо. Все ж таки, що таке абсолют або перша первозданна реальність? Згідно Вед, Гіти і Шапанішад, Бхагавад-гіти, абсолют і персональний брахман або Бхагаван і безособовий брахман, і всенепроникний параматма – це три, три рівні пізнання абсолюту. Тобто це, в першу чергу, ем, саме високий рівень персональний Бхагаван або сприйняття абсолютної істини як Бхагавана, безособовий брахман, те, що практикує буддизм, наприклад, усвідомлення Брахмаджоті та духовного неба. І третій базовий рівень – це усвідомлення себе як параматма або наддуші вічної живої істоти. Відповідно до юдаїзму та християнства тут одна думка, що єдиний Бог є Творець, і у християн то є, наприклад, Свята Тройця, і Бог трансцендентний, і водночас близький до нас. В ісламі єдиний, неподільний, абсолютний Творець, відповідно до сури сто дванадцять, цитую, немає нічого подібного до нього. Це також е, означає те, що все перебуває в балансі, відповідно до Ташбігу та Танзіху. В буддизмі абсолют уникає метафізики Бога, сам буддизм уникає метафізики Бога-Творця, і акцент йде на дхармі або законі природного порядку та нірвані як згасанні та стражданнях.
Yeah, no, this is what I said, you know, every time I do some stuff that I don't have anymore, forward, I'm always happy to take a picture to say, you know, great uh, demo session with, you know, such and such person, um, as a, as a, as a talk, you know, um, something just to keep
Відповідно до даосизму, дао – це безіменне, невідмовне начало і джерело всього шляху.
Згідно сучасної науки, методологічний натуралізм, космологічні, фізичні моделі, вони без апеляції звертаються до надприродного, те, що знаходиться поза межами
Um, keep relaxing us a little while because we don't need to do anything elaborated for, for that particular picture. That's something you know uh, mentioned of that, and that's it. But I think the stuff that you mentioned, the pillar, all the health and uh, the articles and stuff, I'm just a little bit worried.
матеріального світу. Я пропоную далі задати або завдатись питанням і спробувати знайти на нього відповідь, хто я такий.
I mean, I think what we've discussed last week of me the videos and or talking about the injuries and stuff, I think that's absolutely fine and great. The only thing I'm just a little bit skeptical is researching articles and papers and posting this on our social media account, because I feel that my, you know, people, I mean, who really sits down these days to, I'm gonna read an article about tennis elbow?
І визначення в ведах е, звучить як «я вічна душа» або атман чи джива, якісно споріднена до абсолютної істини, відповідно до Бхагавад-гіти два двадцять та п'ятнадцять крапка сім. В християнстві, юдаїзмі та ісламі особа – це створіння, душа, відповідальна перед Богом за безсмертя та воскресіння.
Unless you're an academic, you know about it, you don't really care. People feel, people if they have problems, yeah, they might look for specific videos and people, you know, showing how to treat or things like that.
В буддизмі ананда – це відсутність сталого «я», п'ять агрегатів визволення через прозріння непостійності, непостійності, точніше.
But like articles, uh, referring, you know, other stuff for other patients, I don't know if that's really relevant uh, to us.
В даосизмі природність, дзиджан, узгодження «я» з дао. А в сучасній науці я виділяю «я» як динамічна, динамічну конструкцію мозку, тіла, соціуму, яка не має емпіричного незмінного ядра в сенсі атому, наприклад. З точки зору вед, атман та веди та
Yeah.
ананта в буддизмі та сама конструкція «я» в сучасній науці – це і є основні запитання, які ми повинні розглянути. Да, дякую, Діма, що зауважив. Чутно дійсно не дуже. Для Інстаграму я забув наушники.
But do you think that's the kind of Instagram content?
На Ютубі повинно чути бути набагато краще, хоча і шуми навколо, тут людина спілкується по телефону.
It's not like it's like a LinkedIn. I can do that. I mean, person going out on LinkedIn as a video or writing an article. But why would that be interested the Instagram crowd?
Це лаунж спортклубу. Це була перша і трошки невдала спроба, бо всі зони тут зайняті людьми. Я вибрав <laughs> на, на свій вибір саме безобідне і виявилося, що тут таки людина розмовляє. Тому вибачаюсь. <clears throat> Я хочу одразу перейти до типових помилок в порівняннях для того, щоб уникнути їх в майбутньому при розгляді наступних тем.
Перша помилка – це редукціонізм, тобто не заводити богослов'я до психофізіології і навпаки не змішувати ці поняття. Це дуже важливо, якщо ми хочемо дійсно зрозуміти суть, не критикуючи різні богословські школи та філософії. Є часто підміна термінів та понять в різних культурах, релігіях не тільки через лінгвістичні відмінності, а й через трактування і неточні переклади з древніх мертвих мов, таких як санскриту, древньоаравійської, древньогрецької. І, наприклад, такі поняття, як душа, дух, свідомість, вони по-своєму трактуються в різних релігіях, культурах та релігіях. Тому, коли ми розглядаємо такі терміни, будь ласка, одразу ем, намагайтеся зрозуміти контекст або уточнюйте семантику терміну, що саме розуміється за цим словом. Тобто давайте робочі дефініції з самого початку, перед обговоренням або перед аналізом. І є також ну, дуже популярна помилка – це історичний контекст, тобто відрізняти первинні тексти від коментаторських традицій, наприклад, Талмуд, Фікх. Кожен може трактуватись по-своєму в різні часи, з різних обставин, з різною метою, з різним рівнем інтелекту того, хто дає свій коментар чи пояснення. Я хочу продовжити, а що ж цим всім робити, на мою думку? Я хочу, щоб ви створили і сформували свою власну думку. Те, що кажуть нам ведичні традиції, авраамічні релігії, буддизм, даосизм, сучасна наука. Тут дуже багато різних рекомендацій, і я хочу, щоб ви в першу чергу, коли більше звертали увагу на щось, дивились на це скрізь призму або абсолютної істини, або ваших власних цілей та вашого власного досвіду рівня, на рівні розуміння. Хочу затронути таку абстрактну дуже тему.
І перед цим прочитаю коментарі Альони. Дякую, що, як завжди, підтримуєш, дивишся, пишеш.
Yeah, very happy with that. I'm sure we're all on the same page.
Альона пише, що я, душа, незалежна від релігії, в своєму житті, я намагаюсь прислуховуватись до душі, як я це розумію.
Give her messages on that one.
Далі Альона пише, що так часто буває, що коли заходиш з людьми в коннект, наче все добре, а коли заходить мова до релігії, навіть маленька розбіжність в погляді може почати суперечку. Тому ця тема часто є табу. Дякую, Альона, за коментар. Продовжу під тему космос і походження. Згідно ведичної культури, а саме Бхагаватам, творіння або створення всього в матеріальному світі, всі цикли творіння або кальпи, множинні світи виникали завдяки роботі Брахми, який населяв Всесвіт живими істотами, створював з пустоти планетні системи з усім тим, що ми можемо бачити навколо та не бачити, відчувати результат їх існування.
Yeah, but this, you know, but we could definitely take some pictures and pictures and a, a few shots and send it because the lady who's buying is actually really, uh, she's got a, a strong online presence.
З авраамічних релігій знаєте, що
Uh, she's a dietitian.
творіння Всевишнім, відповідно до лінійної історії,
She plays a lot of, you know, paddle, and she's been really keen in helping us um, with the uh, project uh, from
дуже чітко описано в Біблії, але, виклик, як на мене, викликає багато запитань. Чи це розглядати як факти, чи це розглядати як метафори в прямому їх розум... або в переносному їх розумінні. <clears throat> Так, відповідно до буддизму, початок не акцентується і все розглядається в залежності від виникнення. В даосизмі дао породжує одне, два, три або десять тисяч речей. Це все породжене дао. А згідно науки, більшість притримується теорії Великого вибуху, еволюції видів, тонкої настройки. І це досі, досить, досі є предметом філософських інтерпретацій та нових досліджень.
Також хочу розглянути етику та суспільство. Відповідно до Гіти, дхарма, тобто обов'язок, і намір без прив'язаності до плодів є основою для існування цивілізованого суспільства.
Yeah, I think that would be nice. And also the highlights. Uh, I think we've got a few highlights left. If you can clean that up, and then I don't know what we can do, because this is something we can discuss, you know, what, what exactly are we trying to you know, create in terms of highlights, uh, products?
Відповідно до Біблії, Тори, Талмуда, любов до Бога і ближнього, справедливість і милосердя та казуїстична етика, яка описується в Талмуді, є основою для існування цивілізованого суспільства.
I mean, I, I've, I've looked at some of the other brands and it's all about the products. I don't really do events, but I think we have a different positioning. Um, so I think we can definitely have one highlight for events. We can have one for ambassadors, a highlight for products.
В Корані справедливість, милосердя, захист слабких, застереження проти надміру та гордині є обов'язковими в існуванні абсолютно всіх груп людей.
Uh, I don't know, maybe something to say our journey, you know, to date, and then some posts about the, the day that we did the photo shoot, uh, and some stuff behind I don't know. Um, I'm very open.
Відповідно до буддизму, п'ять заповідей параміти, співчуття і ненасильство, тобто ахімса, є основою.
I think that will be nice as well, because having, um, a very structured, you know, highlight, um, buttons, I think that looks really nice and professional for accounts.
Да, вибачаюсь, на фоні дуже гучно розмовляє е, один з знайомих, <laughs> або індус.
Uh, they keep the same logo, the same system, um, stuff. Um, that would be really cool if we can have something like that.
Він тут сидить раніше за мене, я вже не хочу переміщатись, тому вибачаюсь. Я сподіваюся, що на Ютубі через мікрофон буде якісніше чутно, тому заходьте на Ютуб канал Falcontis і напишіть, будь ласка, коментарі, якщо буде на то ваша ласка.
We do, we do. But I think, uh, no, I'm the only one with the access. Um, but I think anytime Dom or um, uh, Richard posts something, they often tag it opportunity post as well as the company, uh, page.
Раніше в попередніх ефірах я розглядав, як можна перевіряти достовірність абсолютної істини, і все ж
Uh, but I think TikTok will be far more important than LinkedIn, because LinkedIn is more of a business thing, and I'm very happy to keep.
трошки пробіжусь ще раз по цьому.
So anytime you post something interesting, anytime I can replicate or do something on
Так, як перевіряти істину або епістеміологія? Відповідно до Вед або Ньяя Шруті, откровення юкті, логіка, анубгава, пратьякша, тобто досвід, традиція гуру парам, це Шрі Гуру Парампара, є основа для будь-якої достовірної інформації і основне джерело абсолютної істини, Відпов...
I'll give you access. I'll give you access to the, to the page. I don't know if there's a way, but I'll find a way to, to do that. And then you can you can be an admin on the page as well. So anytime you wanna, you know, post something as baseline, um, I'm very happy to do that as well.
згідно з яким треба перевіряти все, що ми можемо отримати у вигляді інформації.
Do it, no problem.
Відповідно до авраамічних релігій, откровення разом з роз... роздумами святих, традиціями, роботами теологів, фікхів та галахи є основою для перевірки абсолютної істини.
We did, yes. We've got a problem trying to get, because we never posted anything we created, but I think I, I give it to Alfie.
В буддизмі абсолютна істина перевіряється через емпіричність практики.
Yeah.
Тобто, якщо ти перевірив, треба прийняти медитативну верифікацію і так далі. А в сучасній науці У нас є досить багато відтворюваних експериментів, перевірки фальсифікації згідно різних методик та е, модельна придатність, наприклад. Ми можемо перевіряти різними логічними, науковими, експериментальними методами, завжди звертаючись до джерела, наявність мотивів для спотворення інформації та співставлення з тим.
Yeah, I agree.
Якщо хтось висуває гіпотезу, яку неможливо перевірити експериментальним шляхом, як мінімум вона повинна бути доведена будь-яким прийнятним для інших науковців методом.
Yeah, absolutely.
Як мінімум на основі доводів. <clears throat> Я пропоную на сьогодні завершувати цю тему і пропоную вам
Okay.
завітати в гості для фізичного обговорювання вживу тих тем, які вас цікавлять, тих запитань, які для вас більш актуальні.
Um, I'm indifferent. Um, if you guys think it's best to call Baseline Pub, then Baseline.
Тому давайте, будь ласка, скомунікуємо і поділимось, коли, в який день, в який час вам буде зручно. Ідеально, якщо це буде щотижня. Я розумію, що дехто може знаходитись далеко від Лондону, і все ж запрошую. Ті, хто будуть відсутні, я спробую, щоб було, була довольно, доволі якісна пряма трансляція.
Uh, the only problem is the only problem is is we already have a, a bit of marketing and some stuff purchased for the event, the gazebo and stuff, and everything has our at Baseline Instagram
В першу чергу через YouTube. Я дякую за увагу, бажаю вам вдалого дня, чудового тижня і якомога більше років справжнього щастя в абсолютній істині.
So we've we we purchased um, some um, gazebo and some marketing.
До нових зустрічей. Пока.